В понеділок можуть бути агресивні напади на вас. Може сваритися жінка, дуже егоїстична, холодна жінка. Вона хоче вас використати. Може повідомлення якісь писати, використати хоче. Угу. Дуже агресія сильна, вона прокльони може посилати. Мені йде, що хоче вам скинути свою хворобу. Ще й башня. Угу. Це я обираю, заперечую повністю. Ще, якщо люди перебувають в Україні, може бути сильний обстріл. Особливо це міста, які мають історичні будівлі. Це нічого іде центр міста, міська рада можуть бути, або навіть от по нашій Верховній Раді в Україні, де приймають рішення, можуть туди бути удари і лікарні. Агресія. Заперечую весь негатив, убираю. Такий понеділок може бути. Вищі сили, скажіть, допоможіть. Хтось ем, вівторок вам буде здаватися, наче немає допомоги, підтримки. Не переживайте, не бійтеся. Вівторок вам буде підтримка. Ви можете звертатися до якоїсь служби, може соціальна служба, чи а може це просто через чат джі пі ті, ну, через інтернет, послуги якісь вам прийде допомога, тому що ви тут наче один на один із дуже такими важкими ситуаціями. От, є все для вас, може соціальні служби, якісь є підтримки для людей, і ви у вівторок якраз знайдете цю підтримку. Може, це виплати вам допоможуть, якісь нададуть підтримку фінансову навіть.